Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Тільки приїхала з пошти, з відділення, отримала 4 посилки і зараз буду вам показувати, що тут є в цих посилках. Це я купила по дорозі. Зараз ближче поставила камеру, щоб було видно вам. Починаю. Так, а де ножик? Все. Так. І що тут у нас? Можна так розрізати. Так, а тут ось маркери, які не змиваються. Ближче покажу вам. Замовила аж два. Посилання на сторінку Віктора Антоніна, Віктора, здається, Антоніна, я вам надам в описі під відео, ви побачите. В мене є маркер, але один вже ледь-ледь пише та закінчується. А другий ще цілий, але ж ще півроку, то він може і засохнути до весни. Придбала два, тому що в мене всі таблички потрібно оновлювати. І півонії, і троянди всі потрібно оновлювати. Зараз один відкрию. Подивлюсь, який він. Ось так виглядає. І ось так. І ось добре, що він тоненький, тому що в мене є, зараз вам покажу, він товстий і незручно писати. Ось, в мене ось такий. Я замовляла теж в інтернеті його. Непоганий. Тримається надпис, але не на всіх табличках, так скажу. І ось, подивіться, він. Зараз для порівняння, куди я кинула той. Ось він. Зараз для порівняння, ось, щоб ви побачили. Та що ж таке?
О. Бачите, все прибрала з стола, тому що камера не знає, на що фокусуватися, і розмите все. Ось старий мій, бачите, який товстий, і ось цей новий, тоненький. Буде зручніше, я так сподіваюся, писати. Тому що табличка маленька і вмістити всі літери, а назви є великі, то отакий товстий, вони зливаються просто, ці літери. Так, далі дивимось, що далі. Пишуть, що не змивається опадами. Ну і прийшли, мабуть, Шадіни ліки. Шаді виписали антибіотик, каплі в вуха і пробіотик. То пробіотики ще досі не прийшли. А ось антибіотики. Так. Кладакса. Це антибіотик. І тут 12 таблеток жувальні, по 2 таблетки на день потрібно давати. Я замовила одну спочатку, а потім вночі прокидаюсь щось. І така думка в голові. Я ж замовила одну, а 10 днів по 2 таблетки, це потрібно 20, а я замовила 12. І думаю, божечки, ну хоч би вони не відправили. І я зранку подзвонила одразу і сказала, що додайте мені ще одну упаковку. <laughs> Вона сміється, каже, це ж антибіотик. Ми подумали, вам дуже, дуже швидко потрібно. Ми вчора відправили. Ну, кажу, відправляйте ще одну. Отоксалан, це вушні краплі шадуські. Ну, а це друга посилка з антибіотиком. Так, розкрита. Угу. Те ж саме. І тепер чекаємо пробіотики, тому що ми не можемо пити антибіотик, поки не прийде пробіотик. А немає ніде, замовляла на одному сайті, немає, закінчився на другому. І ось зараз замовила, ну, кажуть, що 6-го буде. Так, далі, що ще?
Основне — це ось ця штука. Лікарка сказала, що Шаді потрібно обробляти там, де вона спить, там, де вона лежить, обробляти бактерицидним опромінювачем, лампою. Ну і я шукала, яку ж лампу їй придбати. Лампи різні бувають. І зупинилась на ось цієї. Зараз відкрию вам і покажу. Вони бувають озонові, відкритого типу і закритого типу. Бувають озонові і безозонові. Озонові лампи, вони трошки, ну, можуть нашкодити здоров'ю, так я зрозуміла. Може і невірно, але після них потрібно обов'язково провітрювати приміщення там, де оброблялось воно. А безозонові, ось таку саме я і замовила, безозонову, то там не потрібно провітрювання, але все одно, що озонова, що безозонова лампа, потрібно вивести живність, яка є, собаки, кошки, рибки прибрати, там, що там може бути, пташки. От, і квіти винести або накрити щільною тканиною такою, щоб ось ця лампа, промені не попадали на квіти, тому що сказали, що вони просто через 3 дня зів'януть і пропадуть. Ну, це, звісно ж, гембель, але, ну що не зробиш заради собаки, щоб їй було краще, і вона вилікувалась і більше не поверталась до цього отіту. Тому що стафілокок, ну, це така бацила дуже страшна, і вона з нею буде все життя. Саме тому я вирішила замовити. Ну, до того ж ще ці лампи і для людини корисні, тому що вони вбивають кліща, як це сказати, пильовий кліщ. Коротше, кліща вбивають, бацили вбивають, коронавірус, якщо є хтось хворий і обробляти приміщення, то теж вбивають ці бацили. Ну, звісно, якщо ви вже захворіли і вже трупом лежите, то воно не вилікує вас. Але не захворіють ті, хто навколо вас. Так, дістаю. Ось вона, лампа. Ця лампа, саме ця, вона для приміщення квадратурою до 50 квадратних метрів. Я навмисно таку замовляла, тому що в нас Ось це приміщення, там, де я знімаю, 36 квадратів зала. І меншого мені не можна було. І вона переносна, ось підставочка є. Вона переносна, я можу її носити з кімнати у кімнату і обробляти по черзі всі приміщення. Є пульт, і це дуже добре. Я шукала саме з пультом, тому що, ну, якщо немає пульта, то потрібно замовляти окуляри. Тому що вмикати і вимикати таку лампу потрібно тільки в окулярах, щоб не пошкодити сітківку очей. Ось включення. Є таймер на 15 хвилин, на 30 і на 60. Вмикаєте спочатку в розетку ось це, потім натиснути «Включити» і вибрати, який потрібно там таймер, наскільки потрібно. І після 10 секунд там є відлік, і вона вмикається сама, і сама вимикається. Ну, це дуже зручно. Дуже зручно, тому що не потрібно окуляри заходити і, знаєте, як можна зайти і забути про ті окуляри. Наробити біди собі з очами. Що ще такого можу розказати? Те, що я там начиталася і спілкувалася з працівниками цього магазину. Провітрювання я сказала, що не потрібно після саме цієї, бо вона безозонова, ця лампа. Як же вона кріпиться? Зараз я відкрию ось це. Це підставочка така. Є ще закритого типу рециркулятори називаються. Але якщо ця лампа, вона повністю вбиває мікробів і на поверхні, і у повітрі, то рециркулятор, він тільки повітря очищує, а поверхні ні. Шаді потрібно саме поверхні. І тому вибір впав саме на таку лампу. Ось тут є отвори, попасти, і ось так все. Ніжечки такі. Так, зараз я її поставлю і покажу вам. Почитаю потім інструкцію. Обов'язково. Шнур 1,5 метри написано, але я придбала ще ось такий подовжувач, тому що лампу потрібно розташовувати посередині приміщення, так, щоб промені охоплювали всю кімнату.
Ще щось цікаво, я почитала, що нібито воно псує екрани, монітори, пластик. Подзвонила, спитала. Вони сказали, що ні. Якщо ж, звісно, пластик поганої якості, і ви поставите, каже, ну, на пів метру від пластику, то він зіпсується згодом. Ну, може поплавитись, може крихкий стати. Отак. А якщо не ставити близько, ну, не менше метру, щоб була відстань від приладів, то нічого не буде. Ось так вона виглядає. Ставити буду посередині. Якраз там ліжко Шадино, і буде оброблятися вся кімната. Ось Шада спить. Шадусік спить. Да, Шадусік? Не хочеш привітатись? Шадік? Все заради тебе, моя люба собака, щоб ти не хворіла в мене. Да, Шадусік? Мамина дівчинка. Мамина красуня. Зараз я тебе закрию в іншу кімнату, сама вийду. І ми обробимо. Потім я вам розкажу, які враження після цього. Ось так. Вона досить так непогано стильно виглядає, ця лампа. На дверях є ось такі шторки, я їх буду закривати. Коли буду обробляти мишу, ось вона сидить, красуня, мишу теж буду закривати. І є штори, там квіти, це ж для мене є штори. Я буду закривати штори. Так само, ну, це незручно, так скажу, незручно. Зручніше рециркулятор, він собі працює і можна навіть в приміщенні знаходитись. Ось так. Сказав, що якщо тканина така плотна, то нічого квітам не буде. Ну, от так буду прикривати одне вікно. Цю рослинку я винесу. Що робити? Буду виносити, заносити. А от тут буду накидати якесь теж як покривало чи щось буду накидати. Це пеларгонія, яку я занесла зі сходинок. Бачите, яка я її обрізала. Ну, вона поки що не пусти. А, є, пускає ось молоденьке є. І ось так підняла. Буду накидати якісь покривала, простирадло буду накидати. Тут теж буду отак закривати і спробую так, як вийде. Якщо квіти помруть, я буду Я буду плакати за ними. Ну, що зробиш? Шаду потрібно лікувати. Да, Шадусік? Ти мамина. Давай будемо обробляти. Поки що вимикаюсь. Спробую обробити одне приміщення і скажу, які враження. Це квіти закрила, ось так накинула і вмикаю. Зараз подивимось. Так, закрила. Зараз подивимось, як воно працює. А тут я теж закрила двері. Дверей немає, але є шторки. І ось натискаю на включення і вибираю 15 хвилин. Все. Чуєте? 10 секунд і воно починає працювати. Все. Ну що ж, обробка закінчилась. Я винесла квітку сюди, вазон з рослинкою. Вже зняла з квітів простирадла. Не можу сказати, чи є якийсь після неї аромат, запах. Не відчуваю, тому що там в аерогрілі печуться овочі, і воно трошки змішалось, не можу вам сказати, чи є. Відкрила я все ж таки провітрити, тому що печеться овочі, і воно, ну, такий аромат є, тому повідкривала вікна. Так, що тут товарний чек? От можете подивитись ціну. Там була знижка якраз на цей опромінювач бактерицидний. Ось модель яка, безозоновий. Ну і інструкція по експлуатації. Так, все. Почала обробку спальні. Що, Шадусік? Що моя дівчинка? Шада була на вулиці, гуляла, поки обробка йшла. Ось, бачите, там обробляється спальня. І, ну, бачу, що на камеру прямо так таке яскраве світло. А так, коли я дивлюсь, то воно трошки-трошки там відсвічує через скло. Геть не видно. Миша, кс-кс, іди сюди. Мишечка, іди сюди. Іди до мене, Мишуня. Іди сюди. Не хоче. Ну, тому що там ліжко її в спальні занесла, щоб обробити її.
Ну, ось і все. Розпаковку вам показала, про лампу розказала. Якщо буду обробляти і будуть якісь нюанси, буду вам теж розказувати. А ви, прошу вас, в кого є лампа, опромінювач бактерицидний, може, якісь є нюанси, то ви мені, будь ласка, напишіть у коментарях. Може, я чогось там не знаю, а ви вже користувались і можете мені підказати. Дуже прошу, пишіть. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости, за ваші підказки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам за те, що бережуть наш спокій і дають нам жити в своїх домівках. Дай Боже їм здоров'я і скоріше повернутися додому живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі! Маміни варенички. М'якесенькі. М'якесенькі такі. Ти що, хропеш?